Так, всім привіт! Хочу з вами трішки поговорити про матриці. Останнім часом часто чуємо про те, що там хтось комусь там робить безкоштовно матриці там, і так далі, і тому подібне. Ось там наш клієнт, який вже там став нашим товаришем, прислав нам матриці, які йому робили безкоштовно. От якщо ця матриця коштує безкоштовно, то, ну, можливо, воно десь так і може бути. Коли просто, я просто не розумію, що це за трапеції, що це за кружок, ми тут всім виробництвом гадаємо, що це за кружок, для чого він потрібен. Подивіться взагалі на цю товщину цієї матриці, не знаю, скільки тут там 4-5 мм взагалі, коли просто куски, на яких ти вижимаєш тут <laughs> просто, ну, по максимуму, так, щоб це все якось зробити, потім отак вирізаєш, і оце все ти ще, ну, людина називає оце продуктом матрицею, да, яку просто там засунь в піч і просто поведе буквально там, не знаю, на друге, третє використання, якщо її в нормальну піч засунути. І ось це клієнтам говориться про те, що ось це матриця. Щоб показати, як має виглядати нормальна матриця, подивіться, товщина алюмінію. Мінімум, що ми використовуємо для невеликих матриць, це ми рахуємо невелика матриця, це 8 мм. Також використовується і 10, і 12 мм, для того, щоб матрицю, коли ви вставляєте в піч, її не вело. Для того, щоб ви могли робити якісні шеврони, для цього використовується якісний товстий алюміній. Ця матриця вона трішки вже брудна від роботи, але ось так виглядає матриця, яку робимо ми. Вона має свій індивідуальний номер, під яким вона зберігається в системі в нашій. Ось це називаю продуктом матрицю. Вона не може коштувати безкоштовно, бо тут алюміній, робота фрезерувальника, людини, яка моделює цю матрицю, фрезерний верстат, фрези, які часто ламаються, змазувально-охолоджувача рідина, електрика, і все це закладується в ось цю ціну. І повірте, це дуже дорого. Коли, ну, робити ось таке, то, ну, тоді, можливо, це можна якось назвати або безкоштовно, або ще як. Тому цікава ваша думка стосовно ось таких матриць.